Я зараз тут сиджу біля вас і почуваю себе так чудово, я постійно сміюсь. Я хочу зрозуміти свої відчуття до вас, інколи мені здається, що ви настільки близькі мені, як брат. Eh? Brother. Brother. Then there is laughter. Then є сміх, але є і сльози. Я відчуваю, що уникаю багато речей у моєму житті. Бо страх страждань не дозволяє мені бути природньою. Це здається небезпечним після цих ментальних страждань, спричинених его. Я хочу знайти свою природу і залишитися в цьому, жити в суспільстві, бути з людьми, працювати. Чи можу я бути в цьому зараз? Я не знаю, чи я була коли-небудь тихою. Можливо, тільки мій розум був більш справжнім. Давай подивимось. Це добре бажання. Якщо ти хочеш знайти свою природу, і ти хочеш залишатися з цим. Це дуже добре бажання. І ти повинна підтримувати це бажання завжди. Ти повинна завжди підтримувати це бажання. Я хочу бути з цим. Я хочу бути з цим завжди. Як ти сказала, страждання. Усі відчувають страждання. Говорять вони про це, чи ні, страждають усі чи не так. Для того, щоб не повторювати ці страждання, ти повинна підтримувати це бажання я хочу залишатися з цим, щоб не було би. Будь-яка людина, яка страждає в лікарні, хотіла би вийти з лікарні. Чи не так, тому що вона страждає, а інші люди насолоджуються, і ти завжди повинна мати на увазі, коли я вже не в цій лікарні, всі інші далі страждають в цій лікарні, коли я вже вийшла з неї. Підтримуй це завжди, і одного дня ти побачиш, що ти поза стражданнями, і ти побачиш, що ти взагалі ніколи не страждала. Ти навчилася страждати від інших людей, твоїх сусідів, твоїх батьків, тому що вони страждають дуже страждають. Для страждань ти маєш обрати деяку особу. Щоб з'явилися страждання, вони мають стосуватися якоїсь особи. Чи не так? Коли цієї особи вже немає тут, і ти переживаєш щодня, коли ти засинаєш, що ти не відчуваєш страждань. Чи не так? Чому? Тому що більше нікого немає, і ти насолоджуєшся, як зараз. Страждання є через інших, коли ти відкидаєш всіх інших, коли ти лягаєш спати, ти відкидаєш усе. Ти також відкидаєш своє тіло, ти не береш своє тіло з собою, коли ти засинаєш. Ти не заперечуєш, що коли ти засинаєш, ти не відчуваєш страждань. Отже, як зараз в цій медитації, ти повинна уникати всього, що ти робила до того, як лягати спати. Тепер ти спробуй навчитися спати, коли всі пробуджені. Зараз ти спиш тут, ти спиш, коли всі не сплять, всі не сплять, ти спиш. І коли всі сплять, ти залишаєшся пробудженою. Перерва означає взаємодію з об'єктами. Це називається пробуджений стан, коли ти спиш. Коли люди говорять про важливі для них речі ти спиш. Так, це трюк, як бути щасливою. Зараз ти спиш. Бачиш це сон, про який я казав. Це підступний день, ти відчула смак знань, трішки відчула їх смак. Вона не може цього сказати, вона не може сказати, я отримала це як і попередній чоловік, який був тут декілька разів. Ні, ти не можеш говорити, ти можеш тільки сміятися, ти можеш бути тільки щасливою.